Чимало вінничан, які в пошуках новорічних подарунків завітали поблукати до торгового центру «Мегамол», навіть незчулись, як весела новорічна пісня привела їх на справжнє зимове свято, на сторожі якого стояв сам білий ведмідь. А влаштували його зовсім юні артисти дитячої міської школи мистецтв «Вишенька».
В школі «Вишенька» навчається більше ніж сімсот діток. У нас навчаються дітки абсолютно всім видам мистецтва. У нас є і хореографія, у нас є і відділ образотворчого мистецтва, у нас є музичний відділ, де дітки навчаються грі на інструментах, співу. Ось. А сьогодні, ну, ми сьогодні робимо нашу першу зустріч саме ось з цим закладом, з торговим центром «Мегамол», який, до речі, я би хотіла сказати, відрізняється в місті від інших таких подібних закладів дуже сильно. Відрізняється тим, що тут дуже багато всього роблять саме для діток, саме для сімейного відпочинку. Ось всі мої друзі, знайомі, колеги, я дуже багато чула від людей, що саме сюди з дітьми цікаво прийти, саме сюди з дітьми дуже зручно прийти, тут завжди комфортно і дуже багато часу можна провести з дітьми, саме родиною.
Зима така чарівна і білосніжна, та окрім краси в неї є ще безліч талантів. Наприклад, захоплююче танцювати з метелицею та виготовляти крижані діаманти. Сьогодні ж в образі зими виступила юна співачка Анна Трофімова, яка довела, що ця святкова пора має ще й чарівний голос.
Я дуже обожнюю одну співачку, і я вдома підспівувала, і мамі дуже це подобалося. І мене вирішили записати у музичну школу, щоб я могла більше дізнаватися, співати краще. Це була співачка Ані Лорак, я дуже нею захоплююся, співаю її пісні. Я сьогодні у образі зими, маю дуже гарну шубку, буду співати пісню про зиму. Вона весела, жартівлива, вона про радість, про зиму, що настає новий рік.
Коли на сцені діти, важко опиратись новорічній енергії, адже ці маленькі артисти винагородили глядачів найціннішими подарунками, посмішками та щирим сміхом. А хіба є щось дорожче? Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.